Добрий день, діти! Сьогодні ми побуваємо з вами в гостях у казки «Колобок» та зустрінемося з її героями.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Діти, хто це плаче? Бабусю, чого це ти плачеш, бабусю?
Ой-ой-ой, та спекла ж я діду колобка та поклала його на віконечко, щоб він охолонув. А він стрибнув з віконечка на ганочок, з ганку на доріжку та й покотився аж до самого лісу. Що ж тепер буде?
Не плач, бабусю, ми тобі допоможемо.
Там же звірі.
Допоможемо, дітки? Ми допоможемо тобі, бабусю. Зараз, дітки, ми з вами підемо до лісу шукати колобка. А щоб веселіше нам було йти до лісу, ми будемо з вами промовляти. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем дружно крокувати. І ось ми з вами у лісі. А в лісі осінь, листочки шелестять. Ось так шелестять. Давайте разом з вами скажемо. Ось такі листочки у лісі. Ой, хто це там причаївся за кущ... за кущем? Хто це такий? Давайте з вами відгадаємо. Влітку сірий, взимку білий, коротенький хвостик має і від вовка утікає. Довговухий пострибайчик. Це маленький зайчик, дітки, так. Ось дивіться, це ж маленький зайчик.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Добрий день, зайчику.
Ой-ой-ой. Ой, хто там? Хто там?
Це ми з дітками прийшли до лісу. Подивіться, діти, який зайчик. Давайте ми його розглянемо. Зайчик сіренький, сіренький, пухнастий. Ось подивіться, які в нього вушка. Довговухий зайчик, довговухий. Так, ще який він? Ще маленький зайчик, так, маленький. Зайчику, допоможи нам, будь ласка, знайти колобка.
Ой,
Він утік від бабусі, ти його не бачив?
ой, ви мене так налякали. Я розсипав яблуки, а мене чекає родина. Що мені робити? Допоможіть мені, будь Я запізнююся.
Дітки, допоможемо зайчику зібрати яблучка. Давайте допоможемо. А ось і яблучка, які розсипав зайчик. Тільки нам треба зібрати їх ось у ці листочки різнокольорові. Осінь їх розфарбувала у різні кольори. Зелений, жовтий і червоний листочок. Червоні яблучка ми зберемо, покладемо у червоний листочок. Жовті яблучка у який листочок? У жовтий. А зелені яблучка у зелений листочок. А ось червоне яблучко куди ми покладемо? Як ви гадаєте, дітки? В який листочок ми покладемо? Так, в червоний. А ось у нас зелене яблучко. В який листочок будемо класти? В зелений листочок, правильно. А жовте яблучко ми покладемо в який листочок? У жовтий. Молодці, дітки. І нам треба ще три яблучка розкласти. Якого кольору це яблучко, як ви думаєте? Жовте, правильно. І кладемо ми його у жовтий листочок. А це яблучко у нас якого кольору? Зелене, так. І воно побіжить у зелений листочок. А червоне яблучко буде шукати червоний листочок. Де він? Ось він. Ось ми і розклали всі яблучка і допомогли нашому зайчику. І ось ми на галявинці. Але дивіться, хтось причаївся за кущем. Хто це? Щоб відгадати, слухайте загадку. Цей хижак живе у лісі, виє жалібно на місяць, ходить тихо між дубами, грізно клацає зубами. Причаївся і замовк. Хижий і зубастий. Вовк. Так, це вовк. О, ось він, вовчик який.
Добрий день, малята.
Добрий день, вовчику. Діти, погляньте на вовчика. Який він? Сірий, так? Сірий. Ще який пухнастий вовк наш, пухнастий. А тут у нього зуби. Зубастий він. Зубастий. Хижий вовк. Так? Вовчику, допоможи нам, будь ласка, знайти колобка. Він утік від бабусі.
Ой, він так швидко покотився, що я вмить, умить не знаю, куди дівся. Як його знайти? Я скажу, але ви мені допоможіть. Я шукаю свого друга. Він живе, мені сказав, під височенним деревом. Де мені знайти його, я не знаю. Допоможете мені, а я допоможу вам.
Дітки, допоможемо вовчику знайти його друга. Допоможемо вовчику ми тобі. Давайте поглянемо.
Тут багато дерев у лісі. Багато. Є високі, є низькі. Під найвищим деревом рос... е, живе друг нашого вовчика. Ось гляньте, ось це дерево високе чи низьке? Подивіться. Мабуть, низьке, так? Низьке дерево, не, не годиться. А ось це деревце яке? Високе чи низьке? Теж низьке. А ось це дерево яке високе чи низьке? Оце дерево найвище у нашому лісі. Найвище дерево. Мабуть, під цим деревом і живе друг нашого вовчика.
Ой, дякую вам, дякую.
Ми знайшли дерево, де живе твій друг, вовчику.
Дякую велике.
Малята, а для того, щоб знати, хто це друг нашого вовчика, послухайте, будь ласка, загадку. Влітку медом ласував, малину, шишечки збирав, взимку у барлозі спить. Клишоногий це ведмідь. Ось хто друг нашого вовчика, ведмідь. Він тут спить десь у берлозі поблизу цього дерева. Давайте його пошукаємо. Де це медвідь у нас? Ой, ось він, дітки.
Ой, хто це мене розбудив?
Ой, це ми, ведмедику, це ми.
Хто мене розбудив? Ой.
Ми шукаємо нашого колобка, бо він від бабусі втік.
Добрий день, дітки.
Добрий день, ведмедику.
Ой, я заспав і шишки не зібрав. Мене мама буде сварити, я шишки не зібрав.
Малята, давайте допоможемо ведмедику зібрати шишечки. Добре?
Ой, будь ласка, будь ласка, то мене мама сваритиме.
Ми допоможемо тобі, ведмедику, зараз. Подивіться, малята, скільки шишечок назбирав ведмедик. Вони різні, ем, різного розміру. Дивіться, ось оце шишечка яка велика, так? А ось оце маленька шишечка. І це маленька шишечка. Їх треба нам розкласти у різні кошечки. Ось великий кошик є і маленький кошечок. Великі шишечки ми будемо класти в який кошечок? Як ви думаєте? Так, у великий. Ось велику шишечку кладемо у великий кошечок. А маленьку шишечку в який кошечок покладемо? Правильно, у маленький кошечок. Це теж велика шишечка, так? Велика шишечка, ми її кладемо у великий кошечок. А маленьку шишечку у маленький кошечок. І ось іще одну теж у маленький кошечок кладемо. І залишилася у нас яка шишечка, дітки? Велика. І кладемо ми її у великий кошечок. Ми зібрали шишечки, ведмедику.
Дякую вам, малята, дякую, що ви мені допомогли.
Ведмедику, але ж ти теж нам допоможи, будь ласка. Скажи, куди подівся колобочок, куди він покотився?
Ой, я бачив, він покотився по дорожці, там, де живе лисичка, він туди покотився.
А, до лисички. А ось і будиночок лисички вдалечині видніється. Лисичко, лисичко.
Ой, хто там?
Це ми з дітками. Ми прийшли, ми шукаємо колобочка, він втік від бабусі. В тебе його немає часом?
Ой, хто це такий? Я тут взагалі не знаю. До...
Колобочок, колобочок, лисичко, він такий круглий, він рум'яний, він жовтенький, такий гарний-гарний, смачний-смачний.
М.
Ти його не бачила?
О. Ой, до мене закотився якийсь рум'яний м'яч. Я з ним так подружилася, а ви що хочете?
Так це ж наш колобочок. Віддай нам його, будь ласка, бо його чекає бабуся.
Ой, ой, а я що буду робити?
А ми до тебе будемо приходити в гості разом з колобком і будете гратися з ним. Добре?
Ой, ну добре, добре, раз бабуся сумує, то віддам.
Так, бабуся дуже сумує.
Я ж не тільки хитра, я і добра лисичка.
А, діти, яка добра лисичка у нас. Добре, лисичко, дякуємо тобі. А де ж наш колобочок? Де він? Де він там сліз? Дітки, давайте покличемо колобка. Колобочку!
Та, та ось я, ось.
Колобочку! Ось він, наш колобочок.
Ой.
Колобочку, тебе дуже чекає бабуся. Будь ласка, підемо з нами, тому що вона дуже сумує за тобою.
Ой, ну добре, лисичка, я потім до тебе ще прийду. Добре? Ми так добре гралися. Добре, колобочку, добре. До побачення.
Ну, ось і добре. Пішли, колобочку, з нами. Будемо марширувати, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо дружно крокувати. Колобочку, ти зрозумів, що не, не можна без дозволу ходити з дому, так? Без дозволу бабусі нікуди не ходи, ні в ліс, ні в місто, нікуди. Добре? Добре. Бабусю, ось ваш колобочок.
Ой. Ой, дякую вам, дякую.
Дивіться, ось він.
Ось він той, дякую. Дякую вам велике. І дідусь буде задоволений, а вам, малята, велике спасибі за допомогу.
До побачення, бабусю і колобку, до побачення.
До побачення, до побачення.
Діти, ми з вами сьогодні зробили дуже багато добрих справ. Ми допомогли зайчику, вовчику, ведмедику. Ми знайшли для бабусі колобка. Ви дуже добрі і сміливі діти. До побачення, до нових зустрічей!